Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: кожен, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Тоді озвався Петро і сказав до нього: Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм: Істину кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на 12 престолах, щоб судити 12 поколінь Ізраїля. І кожен, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у 100 раз більше одержить, і життя вічне матиме у спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! І що, де решта втікли ті, що тут були? Не знаєте? Підходьте допереду, ті, що вже, чи ви так змучилися, не можете стояти? Потім, як треба буде казати інтенцію, у вас буде більше, правда чи ні? Зараз ще хлопці вийдуть. І що скажете, як сьогодні неділя називається?
Неділя всіх святих.
Всіх святих. А святі то хто такі? Знаєте святих?
Ті, хто типу, були слухняні Богові, творили добро і пішли на небо.
Молодець. А знаєте когось святих?
Святу Ольгу.
Ще когось може?
Святого Марка. Павла.
Більше не знаєте? Чи ще є?
Святу Софію.
Святого Миколая.
Нарешті. Я думав, Миколая скорше назвати. Ви так довго обстрілювали, аж попали тепер до Святого Миколая. А що то означає бути взагалі святим? От ви назвали багато різних людей. Була відповідь теж, що за Бога. А ті люди, чим вони відзначились так, що вони стали святими?
Служити Богові.
То як то служити?
Вірити в нього, допомагати людям і Наслідувати Його.
Гарні відповіді, молодці. Ще є таке питання. В сьогоднішньому уривку сказано, що хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, поля, сто раз більше одержить. І сказано так само за тих, що хто любить більше матір або батька, той мене недостойний. То як то розуміти? А?
Що треба любити однаково як мати, так і батька.
Зараз вам тоді ще раз зачитаю. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. І що з тим робити?
Можна любити Бога і тих тобі важливих людей одинаково.
Можна одинаково? А маму хто найбільше любить? <laughs> Зразу ти руку опускаєш. Та добре, треба чесно відповідати. Ми вчимося так само любити. Але що є любов'ю? Хто є любов'ю? Хто є світлом? Знаєте то? Добре, що таке світло? Вот є світло. А що таке темрява? Темрява – це коли ніч. Ще якісь відповіді?
Це відсутність світла.
Так, темрява – це відсутність світла. Світло всіх зараз відключають чи ні? Всіх. То вже знаєте всі, що таке темрява, так? А як веселіше, коли є світло чи коли темно? <laughs> Є така одна історія, що одного разу хлопчик зустрів сонечко. І питає сонечко, а ти бачило хоч колись темряву? І сонечко каже, ні, ніколи не бачило. Ні разу, каже. А він каже, я знайшов темряву. Є один такий підвал, там дуже-дуже темно. Взагалі так темно, нічого не видно. Каже, хочеш тобі покажу? Каже, давай, бо я ніколи темряви не бачив. І той хлопчик повів сонечко в підвал. І що, вони знайшли там темряву? І там темряви не було, бо сонечко зайшло, і темряви вже не було. Виходить, темрява – це відсутність світла. І так само вчитися любити – це без пізнання Бога, це так тільки якби вчити перші звуки, щоб говорити. Людина ще тоді говорити не вміє, тільки вміє мугикати. А коли людина насправді навчиться любити Бога, тоді вона і навчиться любити всіх інших. В когось є образотворче мистецтво чи нема? Є, всіх є? Уявіть собі, якби пропало світло, кожен намалював свій малюнок. І світло пропало, і ваш вчитель сидить без світла. Нічого не бачить, а просто наугад ставить оцінки, кому який малюнок. Було би добре, так чи ні?
І він нічого не бачить, і всі ми погані оцінки би поставили. Каже, то певно, ай, 12-ку. Він дивиться, нічого не видно. Каже, там, певно, поганий малюнок. І погану оцінку би поставив. Це погано. Так само виходить, якщо ми хочемо розглядіти якусь красу, нам треба світло. А якщо ми хочемо навчитися когось любити, то треба навчитися любити Бога. Тоді ми навчимося любити себе і інших. І сьогоднішній уривок вчить нас того, що, відповідно, хто думає, що він любить більше маму, тата, чи дочку, чи сина, виходить, він їх і толком і не любить. Бо людина насправді вчиться любити, коли вона вчиться любити Бога. Дякуємо за те все, що Він створив і що є кругом нас, коли оцінює це все, і тоді, коли так само були відповіді, коли уподібнюється до Нього. Вчора було теж якесь свято Петра і Павла. І що, вони були святі? А були грішні? Грішні чи ні? Ні, то як? Як рішимо то питання?
Немає людини, яка не зробила ні одного гріха.
Добре, то Петро і Павло були грішні чи ні? Всі згідні, чи ще хтось думає, що ні? То якщо вони були грішні, то як вони стали святими? Робили добро. От вони вірили в Бога, робили добро і були грішні. А як вони стали святими? Один з них взяв і Ісуса зрадив. І попри то все став святим. Як так? Він від нього взагалі відрікся. Йому просто сказали, о, ми його знаємо, він був з Ісусом. А той каже, ні-ні-ні, я з ним не був, його не знаю. Він від Ісуса відрікся і все рівно став святим. То як так сталося?
Це Петро.
Це Петро, молодець, що знаєш, хто то був. А другий Павло то взагалі гонив християн, він був гонителем християн. Християни втікали від нього, бо думали, що він їм щось погане зробить. А потім він щось теж, чуть я вам не підказав. І що сталося, що вони стали святими? Той гонив християн, Бога не любив. Той Бога любив, але Бога зрадив. І вони обоє стали святими.
Вони покаялись.
Молодець. Вони покаялись і навернулися до Бога, бо насправді в нашому житті трапляється так, що є гріх. І той гріх є присутній кругом нас. І від нас залежить, який ми робимо вибір. Трапляється так, що гріх потрапляє в наше життя, Але залежить від нас, що ми далі з тим гріхом будемо робити. Якщо ми підемо і покаємося, ми від того гріха відсторонюємося. І так само ми тоді вчимося більше любити, більше уподібнюватись до Бога, бо Бог є найрозумніший, найсвітліший, найдобріший і найбільш люблячий, той, хто нас найбільше любить. Насправді Бог любить нас більше, ніж мама і тато. Бо Бог дав нам маму і тата, Він дав і їм життя, і нам дав життя. І Він, відповідно, є найщедріший. І коли ми це усвідомлюємо, що є той, хто нас най-най-найбільше любить, коли ми стараємося до нього уподібнюватись, тоді ми стараємося більше любити. І насправді навпаки, так як світло і темрява. Коли ми віддаляємося від світла, це якщо є довгий коридор, і є лампочка з одного боку тільки, ми йдемо в другу сторону від лампочки, то як там робиться, темніше чи світліше? Темніше. І коли ми йдемо від Бога, виходить, ми йдемо в темряву. Якщо ми йдемо ближче до Бога, то ми йдемо на світло. І так само той гріх. Деколи люди вибирають гріх в своєму житті, бо бояться. Бо суспільство каже, дивися, якщо ти то робити не будеш, то не будеш таким крутим. Каже, дивися, якщо не будеш курити, ой, то ти не будеш крутим. Так в школах навіть кажуть, уявляєте? Вам що так не казали? А вже декому казали, бачите? А потім дехто так ще з малого віку пробує курити, потім виростає вже великий дядько або тьотя і каже, о, був не дуже розумним, сказали мені, що то є круто, а там нічого крутого нема, але тепер не можу то лишити, бо маю шкідливу звичку. І людина тоді прив'язується до того гріха і віддаляється від світла. І відповідно, і вже з маленького віку треба розуміти, де є добро, де є зло, де є світло, де є темрява. То, що нам шкодить, і хтось каже, що то є круто, то ми кажемо, не знаю, як для тебе, але для мене то не круто. І все, і ми не мусимо то робити. І відповідно, якщо ми навчимося так робити ще з малку, то ми неодмінно кожен станемо святим. Бо потім насправді дуже важко, якщо накопичити дуже багато шкідливих звичок, коли в хаті, знаєте, дуже великий безпорядок, якщо в хаті не прибиралося, припустимо, 3 роки, то як ви думаєте, легше прибиратися, ніж коли в кімнаті минулого тижня прибирали, то коли легше буде? Як буде легше прибирати хату? А? Коли частіше вона була прибрана, там не так насмічено. А коли кімнату прибирали дуже-дуже давно, там ніхто не жив, там вже купа павуків, павутиння, позамножували якісь жучки. І відповідно то все вже в пилюці, все треба витирати. І так само своїм життям, якщо ми його занедбуємо, це виходить потім в результаті його важче прибрати, важче його впорядкувати і зробити його таким, яким воно має бути. І цей вибір знову ж таки є в кожного з нас. Дехто думає, що як буду дорослий, буду тоді чемним, буду добре робити. А зараз я маленький, мені все зійде з рук. Дехто так навіть по відповідях, я бачу, пробує говорити. Так чи ні? Хтось таке думав колись? Ніхто не думав? Чи хтось думав?
І маємо як приклад вчорашніх святих апостола Петра і Павла, які теж було, що згрішили, але навернулись до Бога і покаялись, і стали святими. І ми кожен можемо бути святим, залежить від нас. Якщо ми вибираємо світло, а не темряву, якщо ми вибираємо добро, а не зло, то ми уподібнюємося до Бога і стаємо святими. То будемо святими всі? А якщо попадає гріх в наше життя, то що ми робимо? Ану?
Каємося.
Правильно, але ти так говориш як знаком питання, так? Чи ні? Твердо треба казати, якщо попадає гріх в наше життя, то ми каємося. Добре, то продовжуємо молитися і пам'ятаємо про те, що кожен з нас є створений на подобу Божу, і кожен з нас є створений для того, щоб бути святим. Слава Ісусу Христу!